Чому живіт болить після плавання? Біль у животі після плавання, ми аналізуємо причини та знаходимо рішення. Плавання – це прекрасний спосіб залишатися в формі, відпочити та навіть зняти стрес. Але що робити, якщо після приємного плавання вас мучить біль у шлунку? Ця неприємність знайома багатьом плавцям, і причин може бути багато. У цій статті, як досвідчений інструктор з плавання та любитель водних видів спорту, я поділюся своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти цю проблему та знайти ефективні рішення. Чому біль у животі виникає після плавання? Біль у животі після плавання – це не просто неприємне відчуття, це сигнал від тіла, що щось йде не так. Ви не повинні ігнорувати це, оскільки причини можуть бути різними, а деякі з них потребують уваги. один. Водні захворювання, небезпечні мікроби та хімічні речовини. Як правильно зазначає вихідний матеріал, забруднена вода може стати джерелом інфекції. Герби та хімічні речовини в басейні або на відкритому повітрі можуть спричинити розлад шлунка та інші неприємні симптоми. Діареальні захворювання, які можна легко захворіти на ковтання води, особливо небезпечні. Мій досвід, я бачив, як деякі студенти розвивають проблеми з шлунком після того, як поїхали в переповнений басейн, особливо в спекотну погоду. Важливо пам'ятати про гігієну, не пийте воду, не лизай губи і не намагайтеся уникати потрапляння води в рот. два. Аерофагія – ковтання повітря під час плавання. Ця причина, мабуть, найпоширеніша серед плавців. Неправильна техніка дихання змушує нас ковтати повітря, яке потрапляє в шлунково-кишковий тракт і викликає здуття живота, газ і, звичайно, біль у животі. Особиста порада: я завжди привертаю увагу учнів до правильного дихання. Важливо дихати рівномірно, не робити глибоких вдихів, а видихнути повільно і контрольовано, опускаючи обличчя у воду. Дихання повинно бути ритмічним і координувати з рухами тіла. три. Перекладання м'язів живота, наслідки надмірного стресу. Плавання – це не лише техніка, а й про силу м'язів. Надмірні вправи та повторювані рухи можуть напружувати м'язи живота, особливо якщо у вас слабке ядро. Я кажу вам з практики, у мене був справа зі студентом, який щойно почав плавати. Він намагався зробити занадто багато ударів, не звертаючи уваги на належну техніку. Як результат, він розвинув біль у животі та попереку. Після регулювання техніки та зміцнення тіла все повернулося до нормального. Як запобігти болю в шлунку після плавання? Тепер, коли ми розуміємо причини, поговоримо про те, як уникнути цієї проблеми. один. Підтримуйте гігієну.
Не пийте воду в басейні або відкривайте воду. Намагайтеся уникати отримання води в рот і ніс. Після плавання прийміть душ і ретельно мийте тіло. два. Вивчіть правильну техніку дихання. Дихайте рівномірно і ритмічно. Не робіть глибоких вдихів. Видихайте повільно і контрольовано, коли ви опускаєте обличчя у воду. Практикуйте двостороннє дихання. три. Зміцніть основні м'язи. Зробіть вправи, щоб зміцнити м'язи живота та спини. Зверніть увагу на правильну поставу та положення тіла у воді. Якщо ви новачок у плаванні, почніть мало і поступово збільшуйте навантаження. чотири. Виберіть правильний басейн. Переконайтеся, що ваша вода в басейні чиста і регулярно випробовується на хлор та інші хімічні речовини. Уникайте відвідування басейнів у пікові години, коли концентрація людей найвища. Що робити, якщо біль у животі виникає? Якщо ви відчуваєте біль у шлунку після плавання, не панікуйте. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Розслабтеся, дайте своїм м'язам час відновити. Нанесіть холодний компрес, це допоможе зменшити запалення та полегшити біль. Пийте багато рідин, відновити баланс електролітів та запобігти зневодненням. Уникайте важких продуктів, не перевантажуйте живіт. Коли слід звернутися до лікаря? У більшості випадків болі в животі проходять самостійно після плавання. Однак, якщо біль є сильним, стійким або супроводжується іншими симптомами, такими як лихоманка, нудота, блювота або діарея, ви повинні звернутися до лікаря. Моя рекомендація – не займайтеся самолікуванням. Зверніться до фахівця, щоб виключити серйозні хвороби. Висновок. Біль у животі після плавання – це поширена проблема, яка може бути викликана різними причинами. Дотримуючись простих правил гігієни, освоюючи належні методи дихання та зміцнюючи основні м'язи, ви можете уникнути цієї неприємності та отримати максимальну користь від свого досвіду плавання. Пам'ятайте, що піклування про своє здоров'я – це ключ до успішної підготовки та відмінного самопочуття.